Дивись, Галь, яку замовили підвіску Почаївської Божої Матері.
Кажи.
Ось оцю. Візьми в руки, бо я одною рукою тримаю.
Капелька.
Да.
Ой, я сама не можу показати. Давай. Да, це дуже гарно.
Ой, тримай, бо не можу сфокусуватися.
Тримаю.
О, дивіться, яка вона деталізована. Це просто, ну, максимально чітко все зроблено. А що на звороті?
Пресвята Богородице, Богородице, спаси нас.
Угу. Срібло. Якої це проби, Галь?
925. З чорнінням.
925 проба, чорніння. Дана підвіска виготовлялася майстром ювелірним православним, яка доводилася все вручну. Все, деталізація доводилася вручну.
Може, на одежу не так буде блистіти, бо на руці.
А ну покажи, покажи.
Попробуй на одягу.
Щас я максимально постараюсь приблизити. Ну просто камера не передає цього, наскільки вона деталізована. Ви собі навіть не уявляєте. Сайт ювелірних виробів silveris.com.ua в нас на шапці профіля вказаний. Переходьте, переглядайте, там великий вибір таких мега крутих варіантів підвісок, хрестиків та їх таких.
Ось, покажи, що в позолоті, да.
Дана підвісочка, яку я показував, вона ще є в позолоті. Переходьте, замовляйте, обирайте, ми з радістю вам доставимо. Якість просто муа, ну, шикарніша.